Нагадаю, що ми започаткували серію шерінг-сесій, проводять її члени нашої спільноти ACMP Україна. Ми об'єднуємо професіоналів з управління змінами, які пройшли навчання, сертифікацію та є практиками. Тож шерінг-сесії – це регулярні відкриті події, під час яких ми ділимося власним досвідом, інсайтами, підходами в управлінні змінами в своїх компаніях. ACMP Global на сьогодні є світовим центром знань та експертизи з управління змінами, маючи представленість в 47 філіях по всьому світу. Фахівці з управління змінами в своїй роботі керуються відповідним стандартом. Для нас стандарт – це є рамка загальновизнаних практик, і стандарт є основою дисципліни, який містить дефініції, процеси, підходи та все, що може стандартизувати комплексний процес управління змінами та надати практикам з управління змінами необхідні компетенції. На сайті ACMP Global ви можете ознайомитися з цим стандартом англійською мовою. І маємо для вас сьогодні новину, що нещодавно цей стандарт став доступний також українською мовою. І це відбулося завдяки зусиллям робочої групи з перекладу стандарту, до складу якої увійшли мембери ACMP Ukraine. Які існують можливості для професійного розвитку? Ви можете пройти тести і отримати міжнародний сертифікат професіонала з управління змінами ACMP, який відкриває багато горизонтів та можливостей для вашого подальшого розвитку та зростання. Перед цим, звісно, пройти відповідне навчання в сертифікованому центрі навчання в Україні, це Change Impulse, і, звісно, приєднатися до спільноти, отримавши безліч переваг і можливостей, а також підтримку на своєму подальшому шляху. ACMP Україна – це спільнота волонтерів, керівників, фахівців, консультантів тощо. Де юре ми є громадським об'єднанням. Всі наші члени, включно із членами правління, на волонтерських засадах спільними зусиллями розповсюджують та розвивають change management в Україні. Яким чином ми це робимо? Ділимося своїм досвідом на подіях різного формату, шерінг-сесії, як сьогодні, дискусійні панелі, форуми та інше. Створюємо продукти, які корисні бізнесам і країні в цілому, та які базуються на нашій експертизі з управління змінами. Наприклад, в кінці минулого року ми розробили посібник для керівників компаній та держустанов із створення організаційних програм з адаптації для демобілізованих працівників.
Ми працюємо зараз над офіційною реєстрацією двох нових професій в Україні. Це менеджер і фахівець з управління змінами. Ми проводимо дослідження. Останнє дослідження було спільне з Ernst Young про існуючі практики управління змінами в Україні.
Тема у нас така цікава, і мені здається, вона достатньо нова для України про створення офісів управління змінами. Так, тому що у нас дуже багато є проєктних офісів, це вже, ну, здається, такий must-have для кожної компанії. Але що таке Change Management Office, як його побудувати, які цінності є від саме Change Management Office, ну, мені здається, що ще не кожний це, ну, усвідомив, мені здається. Не кожна компанія, далеко не кожна компанія має у себе change менеджера хоча б, або там Change Management Office. Тому дуже хочеться розпочати цю тему і, наприклад, в там странах, наприклад, там Америка, Канада, то тут взагалі, ну, дуже багато про change management і саме про change management офіси.